Вітаю, друже! Зараз ти на каналі Selena розкриває карти. Поради від Всесвіту на сьогодні, неділю, 30 листопада 2025 року. Зазвичай я беру старші аркани і придворні карти для цього розкладу. Витягую з цієї колоди одну карту, і це буде карта дня. Головна жриця. Дуже сильна карта. Опис її є під відео. Як треба діяти, що треба робити? Ти дивишся на цю карту, читаєш опис, обираєш ті риси і характеристики, які тобі відгукуються, але ті, які потрібні на сьогодні для вирішення твоїх завдань на цей день. Знову ж таки нагадую, не можна використовувати силу для поганих справ. Але знищення ворога – це добра справа. Бажаю всім нам гарного дня і до завтра!